Всім привіт! Пропадала. Явилась до вас пропажа, була сьогодні в ефірі в Ютубі. Недовго, бо зв'язок обірвався. Поганий інтернет був. Живі, здорові. Не було як до вас вийти, бо були і сіна, і обробляли два огорода, і наш. Так що ось так. То по траву мотаємося, то жарко, нічого робити не хочеться геть взагалі. Сьогодні хоч і хмарно було цілий день, ну а душно ж неймовірно просто. А завтра також така сама погода. Так що от такі справи у нас. Зроблю вам завтра обзорчик на хазяйство, як підросли цеплята, як нутрії попересаджували тут теж деяких. Одну свинку зарізали, залишились дві. Так що якось так. Апарат працює, корова доїться. Ось такі справи. Тимофій бичок пішов на тушоночку. Так що якось так. Всім гарного вечора. Па-па!